Синій колір Редмі 8а. Ось такий по стану. Ціна 1800. Легкі царапки є незначні. Підтримка двох сім-карт та microSD. Type-C роз'єм, швидка зарядочка. По екрану без нюансів, працює все добре, перевірений, протестований телефон. Зараз покажу інформацію. Редмі 8а, 32 ГБ пам'ять самого телефону, встановлений 10 Android та 2 ГБ оперативна пам'ять. Зараз покажу камеру. Так, дозволити. Ось така доволі непогана камера. Ну, яскравість ще стоїть низька, можна підвищити яскравість. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.